Щорічно 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. Головна мета цього дня – підкреслити важливість здоров'я кожної людини і людства в цілому. В приміщенні Липецького будинку культури відбулась зустріч учнів старших класів Липецького ліцею з медичною сестрою амбулаторії села Ольгою Мойсеєнко. Саме вона і познайомила дітей з багатьма деталями надання першої допомоги в різних випадках та при різних обставинах.
Це турнікет. У нас, наприклад, предпліччя. Рана велика, йде пульсуюча така кров, ярко-червоного кольору, артеріальна кровотеча. Беремо, накладаємо вище місце ураження, як можна вище. Затягуємо максимально. І робимо оберти. Оберти роблять, поки не зупиниться кровотеча.
Зі слів медсестри, діти дізнались про чотири принципи надання першої допомоги. А саме: огляд місця події, огляд постраждалого, виклик швидкої допомоги та власне надання першої допомоги. Саме ця послідовність дій убезпечить постраждалого під час надання допомоги, а також сприятиме ефективній роботі рятівника. Нещасні випадки, травми та хвороби можуть трапитись з будь-ким, тому ця зустріч виявилась дійсно корисною та пізнавальною для дітей.
Здоров'я – це невід'ємне багатство кожної людини і, на жаль, багато хто розуміє його цінність лише тоді, коли вже зіштовхується з певними проблемами. І саме тому сьогодні в приміщенні будинку Липецького будинку культури ми зібрали відвідувачів, нашого медпрацівника для того, щоб провести дуже інформативну зустріч стосовно того, що треба наголошувати на цінності свого здоров'я, треба за ним слідкувати, треба підтримувати свій організм. І дякуємо Ользі Миколаївні, дякуємо всім присутнім за те, що вдалося це зробити. І я сподіваюся, що кожен збагатив свої знання і примножив цінність свого здоров'я.
Дійсно, питання до медичної допомоги нині на порядку денному. Зараз українці переживають тривогу і невпевненість, тому знання про надання першої допомоги дають певне заспокоєння, що ми зможемо в екстреній ситуації допомогти собі і своїм близьким. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.